Друзі, Артем Кузнєцов, перший заступник міського голови міста Суми. Пане Артеме, щиро вас вітаємо.
Доброго дня.
А пане Артеме, вам слово.
На жаль, він не дуже добрий.
Так.
Да, е, значить, що відомо на даний момент? Е, у нас відбувся приліт е, балістикою по місту Суми в центрі, де майже завжди гуляють дуже багато людей. Сьогодні вербна неділя, люди повертаються та йдуть до церков. Наразі відомо про двадцять одного загиблого та близько сімдесяти – це люди, які звернулися за допомогою, постраждалі.
Розкажіть, будь ласка, чи є діти? І ну, кілька слів, будь ласка.
Да, е, на жаль, е, є діти, інформація уточнюється, збирається. Ще дуже багато, дуже багато роботи попереду. Всі бачили ці е, жахливі кадри з людьми, які просто лежать на асфальті. Е, наразі розгортається штаб ліквідації наслідок. Він вже, ну я тут знаходжуся, організовуємо роботи е, щодо до, до, до наступних дій.
Пане Артеме, ми розуміємо, що щойно завершився Рамштайн, та чи потрібно Сумам П П О посилити, тому що це, ці жахливі удари, це ж перманентні, Харків, Суми, вся країна, вона потерпає від цього. І, можливо, вам необхідно ще більше систем П П О, аби захистити українське небо, або захистити місто.
Ну, я людина не військова, військову е, ситуацію коментувати не можу, але ж ну, це очевидні речі. Місто під обстрілами щодня. Е, ракети, шахеди, балістика. Е, все це має місто, ну, бути в нашому місті, звичайно. Я то, то точно підтримую таку ідею.
Пане Артеме, яка зараз гуманітарна ситуація в місті? Чи якісь певні проблеми? Будь ласка, вам слово, чи потрібна допомога, можливо, якихось міжнародних організацій? Будь ласка.
Звичайно, дуже е, допомога потрібна. В місті дуже багато В П О наразі, це близько тридцяти двох тисяч людей. Проводиться евакуація з е, прикордоння. Е, люди оселяються. Є велика проблема з розселенням цих людей. Е, що, що стосується гуманітарних організацій, звичайно, ну, дуже важко привернути об'єктив цих організацій до саме міста Суми через нашу близьку розташованість до агресора. Але, ну, такі потреби, є, є, є організації, які співпрацюють з нами, але, на жаль, не вистачає все одно. Проблема є.
Пане Артеме, щодо внутрішньо переміщених осіб, це дуже важлива е, проблематика. Що з фінансуванням, яка конкретна допомога потрібна, де можна її знайти? Будь ласка, скористуйтеся ефіром прямого, вам слово.
Люди можуть звертатися до Сумської міської ради щодо розселення. Є, є тимчасове розселення для цих людей, його дуже мало, а, а проблема лишається а, з людьми, які там втратили житло і е, їм немає куди, куди їхати. Ось, ось така проблема. У нас там будуються ці е, для переселенців е, містечка, але е, та кількість людей, яка потребує постійного житла, зростається. Є ж державна програма, е, де люди реєструються, пишуть заяви, обстежуються, щодо якщо їх житло пошкоджено, е, то їм там грошова компенсація. А якщо їх житло зруйновано взагалі, то це допомога від держави і е, надається сертифікат на житло. Ось такі програми.
Пане Артеме, чи є потреба, можливо, збільшити фінансування на ці програми, на місто? У нас же все-таки децентралізація, але зараз в умовах війни в центр надходить значна частина коштів. Будь ласка, вам слово.
Да, е, звичайно, ми звертаємося до держави е, з проханням отримати субвенцію, бо дуже багато зруйнованого житла, яке потрібно е, відновити, яке потрібно будувати е, десь заново щось. Тому ми звертаємося, постійно звертаємося за цими проханнями.
Яка ситуація з укриттями? Чи є якісь проблеми? Як ви це вирішуєте, будь ласка?
А, наразі укриття і кількість їх збільшується, проводяться поточні ремонти, облаштування цих укриттів, десь будуються нові. Е, хотілося б швидше, щоб це все відбувалося, але е, ну, м-м, як, як є. Працюємо над цим питанням, і ситуація становиться е, здебільш кращою, ніж була.
Ситуація з водопостачанням, з електроенергією, енергетика. Яка ситуація в місті, враховуючи, що суми під перманентними обстрілами?
А, ну, значить, щодо води е, і електроенергії, е, слава Богу, все в порядку. Постійно обстріли йдуть, енергетики працюють, відновлюють. Е, ну, таких глобальних проблем нема. Е, є проблеми, е, якщо взагалі не буде світла, то з альтернативними джерелами енергії. Це саме про е, ті благодійні організації, які ви казали. Це, це було б дуже доречно встановлювати альтернативу.
Тобто, пане Артеме, зараз є прохання у міста, аби допомагали міжнародні благодійні організації зі створенням альтернативних джерел енергетики в самому місті, правильно?
Одне з питань так.
А, пане Артеме, можливо, є якісь поради від міського голови, від вас, враховуючи те, що ворог використовує такі святі дні, от сьогодні, неділя, люди йдуть до церкви, можливо, не варто збиратися, гуртуватися, і у вас є якісь публічні поради, які ви можете сказати містянам, тому що ворог цинічно використовує все це проти наших українців.
Так, я з вами на сто відсотків погоджуюсь. На жаль, ворог не передумав нас вбивати, і ми, очевидно, бачимо це все. Тому, звичайно, збиратися, збиратися точно це не, небезпечно. Знаходитися в укриттях, прислуховуватися до сигналів сирен. Ну, це все не нове для сумчан, тому, ну, ще більше звертати ситуацію, ну, на безпекову ситуацію.
Пане Артеме, ну і на фінал, оскільки ви перший заступник міського голови Сум, скористаючись цим ефіром, будь ласка, скажіть важливі слова і містянам, і українцям. Це дуже потрібно, ваші слова підтримки, впевненості, особливо щодо цієї страшної події, яка сталася сьогодні, цього терористичного акту. Пане Артеме, будь ласка.
Ну, м, по-перше, та, хочу сказати, що е, незважаючи на все, е, Суми сильні, Суми, як і вся Україна, тому треба триматися. На жаль, є за- загиблі, тому найщиріші співчуття родинам.
Дякуємо вам щиро, пане Артеме. Артем Кузнєцов, перший заступник міського голови міста Суми. Дякуємо.